Загалом для Франції це буде шоста Олімпіада.
Бажаю, щоб
З часом все забувається, але Олімпійські ігри – то такі змагання, які ніколи не забудеш, тому що Олімпіада – це найсерйозніші змагання в кожного е, спортсмена. Е, ну і, зокрема, для мене Олімпіада, вона мені допомогла в майбутньому стати професіоналом і чемпіоном світу.
Учасник Олімпійських ігор дві тисячі.
Ті атлети, які представляють Україну на змаганнях, мають показувати той високий рівень, той професіоналізм, який є в них, і презентувати, що вся Україна є такими ж непереборними, як, як вони.
Бажаю всім який
Всім нашим олімпійцям побажати успіхів, напевно, що справитись все ж таки своїми емоціями, підтримки їм від рідних, від близьких. І нехай вони пам'ятають, що з кожним, з кожним піднятим прапором в Парижі це є перемога незначна, але перемога нашої держави.
Коли ми спілкувалися зі спортсменами, ми звертаємо їхню увагу на те, щоб після змагань вони розмовляли зі своїми колегами, зі своїми візаві з інших олімпійських збірних, пояснювали, в яких умовах вони тренуються, в яких умовах сьогодні живе, бореться наша країна. І це інколи навіть важливіше, мабуть, в умовах сьогодення, ніж сам спортивний результат.